Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Ліверпуль цікавиться гравцем збірної України. Українець здобув круте досягнення у Лізі чемпіонів. Один із найкращих клубів світу хоче підписати українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Донецький Шахтар розпочав виступ у новому форматі Ліги чемпіонів із виїзної нічиєї проти італійської Болоньї. УЄФА визнав найкращим гравцем гірників Миколу Матвієнка, проте Олександр Кучер обрав іншого футболіста. Тренер назвав гравця, який допоміг донецькій команді вдало виступити в Італії, повідомляє Український футбол. Шахтар міг відкрити рахунок у дебютному поєдинку проти Болоньї, проте Георгій Судаков не реалізував пенальті. У гірників більше не було настільки явних моментів біля воріт суперника. Після перерви італійські футболісти змусили суперника оборонятися. Голкіпер гірників Дмитро Різник 5 разів урятував свою команду від пропущеного м'яча. У текстовій трансляції матчу на сайті УЄФА його назвали стіною. Екс-наставник Металіста та Дніпра-1 Олександр Кучер оцінив внесок воротаря в те, що Шахтар не програв в Італії. Я вважаю, що найкращий гравець Шахтаря у цьому матчі – Дмитро Різник. У його воріт вистачало моментів, але він дуже непогано діяв як на виходах, так і на лінії. Декілька разів Дмитро взагалі врятував команду, пояснив Кучер. Свій наступний поєдинок у Лізі чемпіонів Шахтар зіграє у Гельзенкірхені проти італійської Аталанти 2 жовтня. Розкрито причину звільнення Даніеле Де Россі з Роми. Італійський фахівець привів у римський клуб Артема Довбика і пропонував йому цікавий проект. Однак українець встиг відіграти лише 4 матчі під керівництвом Де Россі, і боси Роми раптово звільнили тренера. У клубі пояснили, що таке рішення було ухвалено в інтересах команди. Однак портал Tutto Mercato Web розкрив справжню причину звільнення Де Россі. Вказується, що в нього був дуже гострий конфлікт з генеральною директоркою Ліною Солоку. Джерело пише, що ситуація дійшла до відкритої війни між ними. Усе настільки загострилося, що власник клубу Ден Фрідкін особисто прилетів до Риму, щоби розв'язати конфлікт. І Фрідкін став на бік генеральної директорки, тому й звільнив Де Россі. Нагадаю, новим головним тренером Роми призначили екс-наставника Торіно Івана Юрича.
Голкіпер Реала Андрій Лунін може опинитися в Баварії. Як повідомляє Дефенса Централ, мюнхенський колектив шукає заміну для свого легендарного голкіпера Мануеля Нойєра, в якого 30 червня 2025 року завершується контракт. Одним із головних варіантів є саме воротар збірної України Андрій Лунін. Керівництво Баварії сподобався рівень гри українця, який той показав минулого сезону, коли отримав травму Тібо Куртуа. Тому мюнхенці розглядають варіанти зробити пропозицію голкіперу Реала, якщо Нойєр піде. Гравця збірної України хочуть продати за великі гроші. За інформацією відомого журналіста Екрема Конура, Шахтар відхилив пропозицію від Наполі на 40 мільйонів євро щодо трансферу Георгія Судакова. Джерело зазначає, що гірники хочуть отримати за свого лідера 55-60 мільйонів євро. Поточного сезону Судаков провів 6 матчів за Шахтар, у яких відзначився голом та асистом. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський готує команду до першого туру основного етапу Ліги Європи. Українські футболісти зіграють у Німеччині з римським Лаціо. Шовковський оцінив гру одного із новачків команди, повідомляє офіційний сайт клубу. «Динамо» обіграло полтавську Ворсклу у чемпіонаті України та очолило турнірну таблицю УПЛ. У цьому матчі взяв участь Брайан Себальйос, чий дебют уболівальники київської команди вже давно чекали. Наставник київської команди вважає 23-річного колумбійського захисника кваліфікованим гравцем, якому поки що не вистачає досвіду для того, щоб продемонструвати свої найкращі якості. Шовковський заявив, що Себальйосу деякий час буде складно у «Динамо», оскільки від гравців київського клубу вимагають повної самовіддачі у кожному матчі. Також тренер розповів, що колумбієць грає не так швидко, як більшість футболістів із Південної Америки. У «Динамо» працюють над тим, щоб усунути цю проблему. Челсі готовий розпрощатися з Михайлом Мудриком взимку. За інформацією італійського порталу Інтерлайв, лондонці хочуть придбати нападника Інтера Лаутаро Мартінеса. Трансферна вартість форварда складає 100 мільйонів євро, тому англійський колектив не проти запропонувати обмін, щоби зекономити. Серед кандидатів, яких Челсі готовий відправити в легендарний італійський клуб, є й вінгер збірної Михайло Мудрик. Нагадаю, нещодавно головний тренер Челсі Енцо Мареска заявив, що Мудрик не гратиме в кожному матчі за лондонський клуб.
Голкіпер Шахтаря Дмитро Різник дуже вдало розпочав виступ у Лізі чемпіонів. Воротар гірників був визначений найкращим на своїй позиції серед 36 команд і потрапив до символічної збірної першого туру ЛЧ за версією WhoScored. Різник став одним із героїв матчу Болонія-Шахтар і неодноразово рятував українську команду. Українець навіть перевершив Давида Раю, який відбив пенальті у поєдинку з Аталантою. У другій лізі зараз проходить сьомий тур. Відкрився він матчем Металісту 1925-2 та київського Локомотива. На 38-й хвилині при рахунку 1-1 у ворота харків'ян влетів дуже красивий гол, який вивів киян вперед. Автор голу – 22-річний правий вінгер Едвард Кобак, який в свій час пограв за молодіжки Дніпра та Шахтаря, а ще за Минай та Металіст. Едварду вдалося так званий сухий лист. Він забив гол, подаючи кутовий. Причому м'яч ще відрикошетив від штанги, що додало голу більшої краси. У підсумку Локомотив переміг з рахунком 3-2 та вийшов на сьоме місце другої ліги. А Металіст 1925-2 залишився на останньому місці. Ліверпуль зацікавився вінгером збірної України. За даними інформаційного порталу Fichajes, мерсисайдці розглядають кандидатуру лідера Жирони Віктора Циганкова. Англійський колектив шукає потенційну заміну для Мохамеда Салаха, який по завершенню сезону може залишити команду, і до їхнього поля зору потрапив українець. Вказується, що керівництву Ліверпуля подобається атакувальний профіль Циганкова. І наразі скаути клубу активно спостерігають за гравцем та відвідують матчі за його участі. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!